Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Напевно, багато з вас знають ці крилаті слова з відомої пісні. Нескінченним потоком протікають миті нашого життя. Суєта породжує в людині звичку розтрачувати своє життя великими купюрами, такими як дні, тижні, місяці, роки. Коли гаманець життєвого ліміту ще здається повним, на тимчасовий дріб'язок, секунди, хвилини, години уваги звертається мало. Вони здаються такими незначними і несуттєвими, що можуть бути кинуті і розгублені без усякого жалю. Це потім, з роками, людина вчиться цінувати найдрібніші моменти в гаманці свого життя, зі страхом спостерігаючи, як цей колись повноводний потік висихає. Однак позиція Святого Письма стосовно часу чітка і певна. Апостол Павло в посланні до Ефесян каже: «Отож уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві». Ми покликані цінувати час нашого життя, роздумуючи над найраціональнішим його використанням. Це змушує нас щодня, а якщо бути більш точним, щомиті, шукати баланс між двома протилежними тимчасовими епохами – минулим і майбутнім. Ця коротка мить сьогодення така крихка, така мізерно мала, що легко губиться за масивністю минулого і вабливим серпанком майбутнього. Але ж саме вона, ця коротка мить сьогодення, і становить життя як окремої особистості, так і всього людства в цілому. Сучасний світ усе більше розмиває межі моральних підвалин. Свобода людини і задоволення бажань посідають перше місце в системі цінностей як дорослих, так і дітей. Заради зручності, догоди своїм примхам або становища в суспільстві багато зневажає принципами, свято збереженими попередніми поколіннями, вважаючи ці принципи застарілою моделлю поведінки, старомодністю і архаїчністю. Така ситуація в суспільстві мимоволі впливає і на християн. Біблійна позиція стосовно тих або інших питань часом здається твердим обмеженням прав і свободи. Давній світ був знищений потопом. Причиною такого рішення Біблія називає моральне розтління допотопного світу.
Чи варто проводити якісь порівняння світу, знищеного водою, зі світом, що очікує винищування вогнем? Святе Письмо вказує, якщо різниця якась існує, то не на користь сучасного світу. Він стає ще більш розбещеним через свої великі можливості. Таким чином, живучи між минулим з багатьма його причинами для натхнення і майбутнім із його надіями, будемо ж разом шукати, стукати і просити, покладаючись на великі обітниці того, хто допоможе знайти при необхідності, відчинить і, звичайно ж, відповість, показавши при цьому велике та незрозуміле, чого ми не знали. Приємних вам спогадів про минуле, найблагословенніших вражень від сьогодення та щасливого майбутнього. Саме про це я хочу разом помолитися з вами, дорогі глядачі. Дорогий Отче, в ім'я Ісуса ми приходимо до Тебе разом з нашими глядачами. І сьогодні ми хочемо подякувати Тобі за те, що Ти вчиш нас цінувати мить нашого життя. Ми розуміємо, що минуле вже не залежить від нас, але в майбутньому ми ще багато чого можемо зробити тільки тоді, якщо сьогодні, вже і зараз ми будемо жити з Тобою і впокорятись Твоїй Божій волі. Тому поблагослови нас і в цей день жити саме так, в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, прощаючись з вами, як і завжди, бажаю вам Божих благословінь, Його натхнення на сьогоднішній день і хорошого настрою. Ну і пам'ятайте, саме сьогодні ви можете бути такими, якими бажає бачити вас Господь. А ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, можете телефонувати нам на номера гарячої лінії. Божих вам благословінь і до побачення.